Як зареєструватися в застосунку Health24? Натисніть на одну із вкладок «Мій лікар», «Медкарта» або «Інше». Натисніть «Увійти реєстрація». Виберіть опцію «Реєстрація», введіть ваш номер телефону. Ознайомтеся зі згодою щодо персональних даних та поставте галочку. Вам надійде телефонний дзвінок. Візьміть слухавку та натисніть цифру 1 для підтвердження реєстрації. Створіть пароль для входу в аккаунт. Пароль має відповідати вимогам, що вказані в нижній частині екрану. Введіть своє ПІБ, дату народження, стать та за бажанням додайте електронну пошту. Натисніть «Зареєструватись». Ваш профіль успішно створено. Що робити, якщо медкарту не синхронізовано? У вкладці «Медкарта» натисніть «Приєднати карту». За потреби введіть ідентифікаційний код та натисніть «Пошук». У разі, якщо дані все одно не з'являються, зверніться до медичного закладу, щоб уточнити, чи внесений номер телефону у вашу медичну картку. Як записатись на прийом до лікаря? Встановіть локацію, оберіть область та населений пункт. У полі пошуку введіть прізвище лікаря чи спеціальність та оберіть потрібний результат. Перегляньте графік прийому обраного лікаря або одразу перейдіть на найближчу вільну дату. Оберіть вільний час. За необхідністю введіть номер направлення чи коментар до прийому. Натисніть «Записатись на прийом».